Сьогодні я розкажу вам про чудову квартиру під здачу в оренду в житловому комплексі Велика Британія. Клієнт дав нам повну свободу дій, тому ми запропонували своє бачення. Особливістю житлового комплексу є попередньо сформована інфраструктура: кафе, ресторани, салони краси, спортзали, і цей перелік можна продовжувати дуже довго. Загальна площа квартири 50 метрів квадратних, вона розташована на одному з останніх поверхів, з неї відкривається прекрасний краєвид на місто. Житловий комплекс неподалік історичного центру Львова, завдяки чому можна пройтися до оперного всього за 10-15 хвилин. У своїх проектах ми намагаємось викликати у людини, що перебуває всередині приміщення, відчуття естетичного задоволення та комфорту. Робота почалась з демонтажу перегородок для того, щоб візуально об'єднати простір. Таким чином, у нас вийшла зона кухні, окрема спальня, зонована скляною перегородкою, і простора вітальня. Можна? <laughs> Добре, ще раз. Сьогодні я розкажу вам про чудову квартиру під здачу в оренду, яку ми запроєктували в новобудові. Клієнт надав нам повну свободу дій, тому ми запропонували своє бачення. Завдяки вдалому плануванню прихожа освітлена природнім світлом. Всі зуби дракона ми сховали в шафу. Зазвичай так я називаю виступи колон та стін, які візуально псують геометрію. Щоб торець шафи виглядав легко та стильно, ми розбавили його вставками дзеркал з прихованою підсвіткою. Напроти шафи для одягу ми розмістили велике дзеркало, яке розділяє підвісна консоль. Тут у нас ідеальне місце для пуфіка. Він є зручним, м'ягеньким і вдало поєднується з іншим елементом інтер'єру. О, а що тут в нас? Технічна шафа. В ній розміщено гребінка, бойлер, система антипотоп, фільтри, система очищення та пом'якшення води. Якщо їх не передбачати, то ваші змішувачі вийдуть з ладу значно швидше, вже десь через 5-6 років. Оператори кажуть, що вапняний наліт буде вірняк, якщо немає такої системи. Отут в нас зберігається все. Але якщо вам цього буде замало, то є величезний гардероб. В гардеробі передбачена велика кількість шухляд, полиць, місць для вішаків та велике ростове дзеркало.
Трішки водички тут.
Тарас, тут зйомки. Яка водичка? Добрий день. <laughs> Забирайте то. В гардеробі багато шухляд, полиць, місце для вішаків та велике ростове дзеркало. З вікна відкривається прекрасний краєвид. Тут у нас церква Юри, костел і будується ще одна черга, якщо би ви хотіли купити квартиру в цьому районі. Простір з прихожої плавно перетікає у вітальню. В зоні обіднього столу ми маємо декоративний світильник, який м'яко розсіює світло і створює затишну атмосферу. Поруч ми маємо зручні місця для зберігання, а також відкриті полиці, на які можна поставити фотографії, декор чи інші дрібниці. В цьому інтер'єрі ми використали даний диван, він дуже зручний та комфортний. За ним стіна з вертикальними лініями, які розміщені хаотично, але в той же час вони доповнюють одна одну. Тут дуже зручно сидіти, можна навіть потримати. Стіну за робочою зоною ми захистили за допомогою панелі з текстурою дерева. Вона приховає весь бруд та подряпини в майбутньому. Під телевізором маємо підвісну консоль. Менше ніжок, зручніше в прибиранні. Крім того, таке рішення виглядає візуально легшим. А там у нас кухня. Кухня ергономічно спланована. І саме головне, тут є багато природнього світла, яке попадає через скляну перегородку. Тут великий холодильник Whirlpool, мікрохвильовка, духовка і шухлядка. Кухня укомплектована індукційною поверхнею, посудомийною машиною та вбудованою витяжкою. Не потрібно боятися зайвих запахів, адже зараз люди готують значно менше і в більшості користуються доставкою готової їжі з ресторанів. Або купіть собі витяжку більше 1000 метрів кубічних повітря в годину і буде вам щастя. Грушка натуральна з цього сезону. Мийка укомплектована подрібнювачем, кнопку від якого ми розмістили під стільницею. Нижні фасади фрезерований МДФ з лаконічною такою дуже тонкою рамкою. Стільниця постформінг, але візуально вона виглядає як керамограніт. В даній квартирі використана скляна перегородка, яка делікатно розмежовує простір, не порушуючи відчуття відкритості. Вона додає інтер'єру легкості та сучасної прозорості. По всій площі квартири прокладено водяний підігрів підлоги, а покриттям є керамогранітна плитка з текстурою дерева. Між підлогою та стіною МДФ-плінтуси фарбовані спеціальною зносостійкою фарбою. В спальні під ліжком жив собі павук.
В спальні за ліжком ми продовжили тему з асиметрією та вертикальними полосами для того, щоб зберегти загальний стиль. Чим більше в квартирі інстаграмних зон, тим більше вона потім буде затребувана на ринку. Якщо у вас маленький санвузол і ви вагаєтеся, чи ставити в квартиру під здачу в оренду душову кабіну чи ванну, то поставте краще ванну, тому що колеги-ріелтори часто розказують історії, що саме через цей момент угоди часто зривалися. Коли ви хочете зробити візуальний акцент, головне не переборщити. Достатньо буде виділити одну стіну, наприклад, за дзеркалом. Пам'ятайте про зручність та функціональність. Дуже гарно виглядає, коли зашита інсталяція переходить в меблевий пенал. Можна навіть додати декілька відкритих полиць. Щоб інтер'єр був актуальним довгий час, використовуйте побільше натуральних матеріалів та текстур, такі як дерево, камінь, метал чи матова фарба.